Новий формат інтелектуальних змагань. У Палаці культури «Дружба» 9 січня грали у квіз. Це нова форма звичної гри «Що, де, коли». Завдання для учасників демонстрували на екрані.
Зазвичай у нас два тури по 9 питань, таких, ну, традиційне що деколи. А сьогодні ми зробили більше, ми зробили 5 турів. Можна робити і більше, але на перший раз вирішили зробити 5, подивитися на реакцію. Вони тут менше часу на подумати, питання більше на логіку, десь на знання. Кожен тур він якось об'єднаний якоюсь однією темою.
Учасники квізу оцінили новий формат. Він був цікавий як для молоді, так і для ветеранів інтелектуальних змагань.
Для мене. Ну, скажімо, це такий драйв, такий взрыв мозга. Так я обожаю цю ігру. Я за всю історію не пропустив ні одної гри. Ми почали грати десь приблизно з 2012-2013 року. Ми давно граємо, були неодноразові чемпіони Одеського припортового заводу, Кубка Хіміка, займали перші місця і вже от зараз, коли ми почали грати, коли став общегородський турнір, поки, скажімо так, круто, тому що дуже вопроси цікаві, питання цікаві і дуже незвичні. Мало часу, питання доволі такі тяжолі.
Мені дуже сподобалось, все раз мені більш зрозуміліші питання, тому що до цього, коли ми грали, було складніше, ну, як для мене. Але ми займали навіть не останні місця.
Ви маєте на увазі, коли був старий формат?
Так, коли був старий формат, тоді було складніше трошки. А зараз навіть є варіанти відповідей, можна і вгадати щось, якщо не знаєш. У нас команда з нашої школи, ліцей номер 1, з 10 і з 11 класів, двоє хлопчиків з 10-го і четверо нас з 11-го. У нас є Віктор, він у всіх галузях розуміється. І у нас є в фільмах, хто більше розуміється, хто про космос щось більше знає. Ну і так, можна грати весело.
До змагань долучилися 7 команд, дві з них грали вперше. І цього вечора наш колега Данило змінив своє амплуа.
Сьогодні я і моя команда «Москони» перший раз прийняла участь у квізі у Палаці культури. Минулого разу, коли я тут був, я був тут у ролі оператора, і мені дуже сподобався саме цей антураж, оця боротьба між командами, інтелектуальний закал, там люди щось намагаються вирішувати, часу мало. Тому я вирішив цього разу вже прийняти участь як учасник команди. Ми зібрали команду буквально за один день. Так, основними її членами є члени нашого книжного клубу, які також Є у нас в місті. Ви до нього, до речі, можете доєднатися. От. Нам всім дуже сподобалося.
Ми вперше зібралися сьогодні в команді. Ми всі між собою знайомі, спілкуємося. Хтось покликав свого друга, хтось свого друга. І от ми зібралися і граємо сьогодні разом. Ми намагаємося відповідати на питання спільно, але все ж таки кожен з нас більш досвідчений в якійсь сфері певній, тому ми в деяких питаннях даємо перевагу комусь одному.
Гра за донати, і чому ви вирішили брати в ній участь?
Ну, по-перше, ми донатимо і так, і без гри, а це просто гарний привід зібратися з друзями, ну і задонатити, звісно, теж. І просто класно провести час, перевірити свої знання, покращити їх в чомусь.
За підсумками змагань третє місце у команди «Симпозіум». На другому – нова команда «Москуни». Переможцями стали кмітливці.
Ми вже рік як приходимо сюди, і це перший раз ми виграли і взагалі попали в топ-3. Тому дуже неочікувано, ми дуже щасливі. У нас сьогодні така маленька кількість гравців, всього 4 людини. Тому ми дуже щасливі за цю перемогу.
Захід був благодійним. Мінімальний донат з команди за участь – 500 гривень. Учасники гри задонатили 4600 гривень для військових. На зібрані кошти буде придбане комплектування для дронів для 126-ї бригади ТРО.
Ми просто подумали, що 500 гривень – це така посильна і це мінімальний внесок. Якщо команда хоче зробити більше, ми не обмежуємо, можна і тисячу, і дві, хто скільки може задонатити. І тому ми не обмежуємо це як мінімальний є внесок. І це по-перше. А по-друге, якщо, наприклад, у нас не завжди виходить кожен місяць, але якщо проводити регулярніше, частіше, то це начебто вже накладно, що деякі команди вже думають, а чи зможу я піти наступного місяця. Тому ми зробили таку, начебто невелику суму з команди, але хто хоче, той завжди дає більше.
Наступні інтелектуальні змагання у Палаці культури планують провести в лютому. Більше про гру «Квіз» дивіться у програмі «Життя міста».